Всім доброго дня! Це відео коротке про тарифи від Монобанку на Platinum картку. Якщо хочете відкрити, оформлюйте. Platinum картки Монобанк для власних і кредитних коштів. Можете отримати картку за посиланням в опису до цього відео. Переваги картки Platinum: 500 гривень коштує відкриття, кредитний ліміт до 500 тисяч гривень, є милі, які теж схожі на кешбек повернення коштів, і додаткова медицина від MedKit. Надається цілодобовий консьєрж-сервіс, є цілодобова служба підтримки і завжди готова допомогти. Підтримка працює в Telegram та Viber. Програма накопичення миль. Ви з карткою Platinum отримуєте більше за покупки, 11 миль за кожні 1000 гривень в чеку. Накопичуйте і погашайте квитки милями. Одна миля дорівнює 1 гривні. Більше ви можете дізнатись на сайті банку. Дякую за увагу.